Нарешті виходить нова частина культової серії шутерів від не менш культової id Software. Тож давайте без лишніх передмов подивимось, що в приквелі про темні віки стало краще, а що гірше в порівнянні з попередніми частинами. І чи не втратила серія з плином часу свого ультражорстокого запалу. Дай Боже, з вами OLDboi, і це огляд Doom The Dark Ages. Неочікувано для багатьох фанатів серії я почну свою розповідь з сюжету. Адже так, пекло перевернулось, і в Doom тепер теж є сюжет. Не кодекс, який збагачує лор, хоча тут таке теж є разом з детальною енциклопедією, не аудіо-відеощоденники і катсцени, які покликані показати або нового боса, або просто крутість і потужність Думгая, хоча і в новій грі 2025 року не без цього. Але все ж в Doom The Dark Ages є реальний, повноцінний сюжет з героями, лиходіями, діалогами, інтригою, зрадою і ось це так поворотами. Не подумайте неправильно, він все ще доволі поверхневий з категорії Б, радше щоб обґрунтувати події гри, але який при цьому чудово справляється зі своєю задачею і ідеально підходить для даної гри. Тобто не такий, щоб напружувати ваш мозок, але такий, щоб додатково мотивувати вас рухатись вперед. Втім, якщо вас подібне дратує і ви теж думаєте, що в шутері сюжет потрібен так само, як у фільмах для дорослих, то всі катсцени натиском однієї кнопки дуже легко пропускаються. Так ось, події The Dark Ages – це приквел, який бере свій початок після гри Doom 64 перед Doom 2016 року і пробудженням Doomslayer. Після подій Doom 64, де Slayer залишається в пеклі, щоб продовжувати боротьбу з демонами, його знаходять мешканці Аргенднур і відправляють на гладіаторську арену. Там він доводить свою силу і приєднується до касти нічних стражів. В процесі війни проти пекла він стає легендарним воїном, здатним протистояти навіть найжахливішим ворогам, водночас розкриваючи свою роль як інструмента вищих сил, тобто богів, королів і так далі. Я спеціально описую все це дуже широкими мазками, бо розробники настирно просили не спойлерити сюжет гри, так само як і босів гри. Але можу вас запевнити, що тут нарешті буде сюжет, цікаві персонажі, колоритний лиходій принц пекла, а також непогані повороти сюжету. Тож новий Doom в контексті історії – це по суті міст, який доволі непогано поєднав два покоління ігор серії. З одного боку Doom 1, Doom 2 та Doom 64, і з іншого Doom 2016, Doom Eternal та доповнення Ancient Gods. Але, звісно ж, нас з вами цікавить в першу чергу геймплей. Тож давайте більш детально поговоримо про нього.
В новій частині гри, оскільки це приквел, наш винищувач демонів знову припав до землі. Id Software щоразу в серії намагаються переосмислити геймплей, щоб не робити одне і те ж, тільки в профіль. А тому цього разу вони вирішили звернутись до коріння серії. Більше немає паркурних секцій, подвійних стрибків і навіть стрейфу в боки. Персонаж став ніби важчим від цього і менш мобільним, що, вочевидь, зроблено зумисно, як в старих іграх. Тут навіть додали ось цю ось канонічну іконку з обличчям Думгая знизу, яка сигналізує, з якого боку по вам прилітає. Але щоб компенсувати рухливість, розробники пішли в бік блокування та репостів. Мабуть, що символом нової частини тепер є щит нашого винищувача чортів. З його допомогою ви можете швидко підлітати до ворогів, завдаючи оглушаючий удар. Можете блокувати атаки та проджектайли червоного кольору, а також можете відбивати постріли та атаки зеленого кольору, тобто роблячи репост в останній момент. Насправді багато ворогів вам буде дуже важко перемогти без відбивання атак, а інколи і взагалі неможливо. Тому якщо ви ставитесь негативно до цього тренду з репостами, який набув популярності після піджанру Souls, зокрема гри Sekiro, то у вас можуть бути проблеми з новим Думом. Мені ця механіка заходить, тому я отримував задоволення від нововведення. Хоча те, що її зараз додають в кожну екшн-гру, це, звісно ж, таке собі. Окрім своєї основної функції, щит також має на собі пилу, за допомогою якої можна перерізати ворогів навпіл, розбивати їх ряди, ламати щити тощо. Наприклад, металеві щити ворогів потрібно спершу розкалити до червоного вогнепальною зброєю, а потім розбити, жбурнувши свій щит. Його прокачка, до речі, найбільша і найглибша в грі. Окрім того, що ви можете прокачати певні вміння, наприклад, щоб ваш щит, коли потрапляє в енергетичний щит ворога, відбивався від нього і рубав інших чортяк, також деяка ваша зброя має прокачку вмінь, пов'язану зі щитом. Наприклад, якщо кинути його у ворога, він там застряне, а потім стріляти в те місце шредером, то кулі будуть відбиватися від щита і розлітатися в різні боки, наносячи шкоду іншим ворогам. Або, роблячи парирування і тримаючи при цьому в руках чейншот, ви заряджаєте зброю для потужного удару. Ще окрім цього, щит має прокачки рун, але це вже в другій половині гри, тому не буду вам спойлерити цю механіку. Тільки вкотре повторю, що він тут надзвичайно важливий елемент і відіграє, по суті, центральну роль. Також щит приймає дуже активну роль у взаємодії зі світом нової Doom. Хоча в нас відібрали подвійний стрибок, все ж просторові загадки та стрибання в певній мірі залишились в грі. За допомогою щита ви розрізатимете ланцюги, штовхатимете різні предмети кубічної форми, щоб збудувати собі сходи, ламатимете стіни, щоб віднайти загадки, а також він в певних місцях буде своєрідним гаком-кішкою. Коротше, ваш круглий компаньйон тепер ваш найкращий друг та товариш, адже з його допомогою ви будете робити абсолютно все: оборонятись, атакувати та взаємодіяти з місцевим оточенням для просування по сюжету чи пошуку загадок. Ну а в честь такої без перебільшення грандіозної події, як вихід нового Doom, хочу розповісти вам про неймовірно цікаву та захопливу книгу під назвою «Володарі Doom» від видавництва Мальопус. Так, ви все правильно зрозуміли, це книга про молоду id Software та її творців Джона Кармака та Джона Ромеро, які подарували нам не тільки серію Doom, а й Wolfenstein 3D, Quake та багато інших ігор. Книга написана дуже майстерно і цікаво, немов гостросюжетний трилер про історію видатної студії id Software, в центрі якої два Джона та їх подорож світом ігробудування. До речі, ось цю ось чудову обкладинку для українськомовного видання малювала українська художниця. І, як на мене, виглядає вона, надзвичайно круто. А придбати примірник володарів Doom, який повинен стояти на полиці в кожного поважаючого себе олда, ви зможете на сайті видавництва Мальопус за посиланням у описі. Втім, отримавши пилу в щиті, звичайну пилу для добивання ворогів в нас відібрали. Проте її замінили три інші види ближньої атаки. Це металева рукавиця, flail, тобто ядро з шипами на ланцюгу, а також щось типу булави, яка схожа на середньовічну палку для катування, якою неадекватні батьки намагалися виховувати неслухняних дітей. Ну а Думгай виховує неслухняних чортів. Так ось, кожен вид melee зброї має власний баланс атаки. Якась слабше б'є, але швидше комбо, якась потужніше, але повільніше комбо і так далі. Ще, звісно ж, кожен з цих видів ближнього бою також прокачується, що додає їм більшої різниці. Нічого особливого, але допоможе вам краще підлаштувати всі елементи боївки під свій playstyle. Але також варто зауважити, що всі ці атаки ближнього бою разом з перезарядкою накидання щита чи швидке підлітання зі щитом до ворога, а тому для якісного знищення демонів потрібно не тільки вправно маневрувати між проджектайлами та влучно стріляти, а й вчасно використовувати всі ці навички ближнього бою та щита і підбирати таймінги для смертоносних комбоударів. Але є в цій механіці і елемент, який мені не дуже зайшов. Хоч щоразу, коли ви змінюєте рукавицю на flail чи дубинку, у вас йде перезарядка її ударів, і це логічно, щоб не абузити механіку, але от що погано в цьому, так це те, що змінити вид melee атаки в бою у вас не вийде. Це можна зробити тільки в спеціальному меню, де видно її дерево прокачки. Тобто, на відміну від вогнепальної зброї, що має виділені кнопки для зміни її виду, яку хоч і не так активно треба перемикати, як в Doom Eternal, але все ж треба для більш ефективного знищення легіонів пекла, на противагу цьому ближня зброя, знову таки, перемикається тільки в меню, по суті на павзі, що банально дивно. Чому не додати кнопку зміни melee атаки просто для зручного перемикання, щоб оцінити в процесі бою, з якою вам приємніше і краще грається? Загадка. І як на мене, це необґрунтоване рішення. Сподіваюсь, з часом вони додадуть таку можливість в геймплей.
До речі, підбивання все ще допомагають відновлювати вам набої та здоров'я, як це було з пилою в попередній частині. Але тут ви це робите однією зі своїх нових видів зброї ближнього бою. Плюс завдяки прокачці набої чи броня можуть випадати не обов'язково з добиванням, а й просто з мілі-атакою. Окрім цього, задушливі однотипні анімації добивання спростили, а інколи взагалі забрали. І тепер вони, якщо і є, то дуже коротенькі, але здебільшого вони просто вплетені в геймплей і не викликають фрустрації. Втім, коли ви перемагаєте якогось великого монстра або надпотужного генерала, то все ж розгорнута анімація добивання є, після чого Думгай, як правило, вириває серце негідника і лускає його в руці як надувну кульку. Цей візуальний ритуал з вириванням сердець сигналізує про прокачку основних статів, тобто або щита, або здоров'я, щоб зробити нашого слеєра більш міцнішим та витривалішим. Проте, звісно ж, попри всі ці щити та бойові рукавиці, найважливішим в серії завжди було, є і буде зброя. Цей елемент, як на мене, пророблений в грі просто на найвищий бал, втім, як і боївка загалом. Зброї багато, вона різна і дуже цікава. Деяка зі старих частин просто змінила свій візуал під середньовічний стиль, а деяка отримала певне переосмислення або ж взагалі абсолютно є унікальною та новою для серії. Почнемо з класики, бази, ґрунту та фундаменту. Shotgun. Він не змінився, окрім хіба що дизайну. Super Shotgun теж змінив дизайн, але при цьому втратив гак. Шредер – це щось типу автомату, який стріляє маленькими ракетами, які можна здетонувати, наприклад, попаданням щита після прокачки. Імпалер же – це вже ближче до снайперської гвинтівки, мабуть, на кшталт ріфла зі старих ігор. З прокачкою може пробивати наскрізь або невеликих ворогів прибивати до стін. Також є два види плазматичної зброї, Rocket Launcher та дві доволі унікальні гармати. Це Skull Crusher, яка подрібнює черепи, щоб гатити в різні боки його шматками і вражати по великій площі, а також Chain Shot. Остання – це зброя, яка стріляє ядром на ланцюгу на середню відстань, наносячи нищівної шкоди ворогам. Виглядає вона, як і Skull Crusher, дуже ефектно. Також є свій аналог BFG, проте у вигляді арбалету. Візуально я вам його не спойлеритиму, щоб ви самі отримали задоволення від його використання. А, ну і це все не спойлери, майже про всю зброю говорили в матеріалах до релізу гри, рекламуючи її. Таким чином, як ви розумієте, зброї дуже багато і на будь-який смак. Як і в попередніх іграх, кожна з них краще підходить для конкретної задачі. Дробовик, а особливо важкий дробовик, стріляє найефективніше з близької дистанції. Автоматична зброя краще всього працює у синергії зі щитом, щоб накопичувати заряди або відбивати їх від щита. Плазмагани підривають енергетичні щити, Skullcrusher чудово підходить для великої юрби і так далі. Ну і оскільки зброї багато, то зміна її під час сутички є кількарівневою. Тобто за допомогою радіального меню ви можете змінити основний вид зброї, а за допомогою кнопки F ви змінюєте їх підвиди.
види, типу простий і важкий дробовик, одноствольний чи двоствольний плазмаган, шредер чи імпалер тощо. Прокачується все це добро за золото. Так як я вже казав, в грі дуже багато прокачки, від рукавиці і щита до кожного виду зброї. Причому в зброї є дуже прикольні розвилки навичок. Наприклад, шредер має спарену прокачку вміння, типу вміння, яке має перемикач. І в одному положенні перемикача ти закидаєш щит у ворога, стріляєш по ньому і кулі розлітаються в різні боки. А в іншому положенні вам потрібно нафарширувати потужного монстра кулями, і потім він вибухне шрапнеллю у всі боки. При цьому, що мені подобається, що у вас немає відчуття втраченої можливості, бо цей перемикач можна клацати туди-сюди в менюшці без будь-яких проблем. Достатньо раз прокачати це вміння. І ось більшість скілів ви можете отримати завдяки накопиченому золоту за дослідження локацій. Робиться це біля спеціальної каплички на рівнях, але також деякі вміння прокачуються за спеціальні коштовні камені по типу рубінів. Їх теж можна знайти на карті, розв'язуючи різні просторові загадки. Ще є руни для поглибленої прокачки щита, але це вже в другій половині гри, тому тут обійдемося без спойлерів. Відмічу тільки, що це не якийсь gamechanger, а радше ще одна додаткова пасивна абілка при вдалому парируванні. Тож так, це безумовно весело і додає ще трохи різноманіття в ігролад, хоч і нічого надзвичайного. Ще в гру завезли челенджі, на кожному рівні свої, виконуючи які ви теж отримуєте додаткове золото. Що ж, тепер давайте поговоримо про те, що цікавого нам приготувала гра в якості супротивників. Звісно ж, в нас буде багато знайомих монстрів з попередніх частин, а також декілька нових, але абсолютно всі монстри в якомусь сенсі переосмислені і змінені в дизайні. Про босів я говорити і показувати взагалі не буду нічого, бо розробники дуже просили їх не спойлерити, щоб не ламати вам кайф. Щодо рядових ворогів, то тут є звичайні зомбі, щось типу хелнайтів, спайдер-мастермайндів, манкубусів, вершників на диявольських псах та багато інших. Звісно ж, всі вони виглядають зовсім по-іншому під стать сеттингу і мають свої унікальні вміння. А тому до кожного ворога тут також потрібен унікальний підхід. Так, наприклад, вершник знищується за дві фази. Спочатку ви скидуєте самого вершника, а потім і розстрілюєте пекельну собаку-барабаку. Невидимі вороги намагаються накинутись на вас з неочікуваного боку, а пекельні виродки зі щитами добре захищаються. Ваша вогнепальна зброя нагріває звичайні щити, після чого можна кинути свій щит і розрубати ворогів навпіл разом з їхніми бляшанками. А енергощити від плазмагану вибухають і наносять шкоду не тільки собі, а й оточуючим. Втім, тут також є мішки з ХП або, наприклад, вороги, які заковані в міцні обладунки. А тому вам буде важко нанести їм шкоду, доки не відіб'єте репостом їх атаку і не зламаєте цю броню або не заженете їх в стан. Також тут є вороги, які не отримують шкоди через так звану мораль.
Тобто, допоки довкола монстра-генерала є багато його союзників, він почуває себе дуже впевненим і не отримує шкоди. Але як тільки ви зачистите локацію, його впевненість разом зі щитом зникне і він стане доступний для ексгумації. Світ же в грі, як на мене, став значно цікавіший та колоритніший. Так, рівні стали дуже красиві. Звісно ж, це діло смаку, але мені неймовірно подобається, коли приплітається sci-fi, космічні кораблі і ось це ось все з середньовічними замками та драконами. Плюс тут дуже якісна і детальна система руйнувань. Здебільшого це стосується або монстрів, або декорацій всередині локацій, або якихось маленьких будівель та сарайчиків. Але все це виглядає дуже круто і ефектно, наряду з купою різних активних об'єктів в кадрі. На полі бою майоріють прапори, на фоні постійно або тлумлять один одного чорти і мехароботи, або літають якісь чорти на драконах, а їм навздогін космічні кораблі один навперед одного сідають на хвіст. Сама ж побудова рівнів, по суті, є двох типів. Перший – це кишкоподібний, так званий тунельний, а другий – це більш відкриті локації по типу маленького середньовічного міста, наприклад. В першому випадку у вас є мінімальні відгалуження в бік на якісь секрети і додаткові предмети та секції з легким платформінгом. В другому випадку локації значно розлогіші. Тут ти можеш походити, пошукати більше секретів, зустріти небажаних гостей і навіть потрапити в неочікуваний портал, де, можливо, ти знайдеш зброю швидше, ніж вона тобі дістанеться по сюжету. Втім, якщо ти хочеш більш щільної і чіткої структури, в такому випадку нічого тобі не заважає піти просто по мітці на екрані і ігнорувати всі ті відкриті локації, які тобі доступні для дослідження, а натомість просто слідувати за вказівником. Такі ж широкі рівні є, наприклад, на драконі, де камера стає від третьої особи, ти летиш до необхідної локації, знищуєш там умовний космічний корабель, а потім приземляєшся на нього, знову стаєш думгаєм від першої особи, руйнуєш корабель із середини і далі знову сідаєш на дракона до наступної точки цікавості. До речі, екрани завантаження на ПК миттєві, звісно, якщо у вас SSD, тому вони потрібні хіба що для того, щоб прочитати підказки по грі. А ось ваша підписка на каналі, на відміну від екранів завантаження в новому Думі, дуже мені потрібна і обов'язкова. Тому, будь ласка, зробіть таку ласку і підпишіться, поставте лайк і напишіть якийсь класний змістовний коментар. А також, якщо є можливість, ставайте спонсором каналу на Patreon або на Монобазі та отримуйте унікальні бонуси, в тому числі і реальні фізичні подарунки. Дякую всім, хто вже це робить, особливо дякую ось цим ось фантастичним людям та всім, хто долучиться до підтримки після цього відео.
Взагалі, темп нового Думу дуже приємний. Гра розганяється поступово, в ній, грубо кажучи, 22 глави, і перші рівні тривають по 15-20 хвилин. Але вже на п'ятому-сьомому розділі тривалість їх суттєво зростає. Причому один рівень може займати понад годину. А якщо ви ще й захочете дослідити всі секрети цієї локації, то, ну, ви самі напросились. Але також в грі є ще кілька спеціальних рівнів, які кардинально відрізняються від усієї гри. Але через їх неоднозначність я залишив їх, так би мовити, на десерт. Мова, звісно ж, про польоти на драконі та керування велетенським мехом. Плюс їх в тому, що вони чудово розбавляють геймплей і такі секції взагалі недовгі. Також вони дуже ефектні і красиві. Вперше, коли таке стається, ви прямо відчуваєте розмах і епік. Звісно ж, в цих секціях також кардинально змінюється механіка. Коли ви у велетенському роботі, то у вас немає стрибка, але є при цьому стрейф в боки, який вирізали зі звичайного геймплею і відібрали в Думгая. Втім, враховуючи, що все, з ким ви будете битися в обладунку робота, це теж великі чертяки, то після вау-ефекту йде доволі швидке звикання і відчуття, ніби ви звичайного розміру, а не велетень, тільки при цьому повільніші, а довкола вас просто іграшкові танки та будівлі з конструктору. При цьому удари через ваш розмір відчуваються доволі в'язкими, а бойова система по суті стає двохкнопочною, бо у вас, як я вже казав, є стрейф, тобто ухиляння, та рукопашний однокнопочний бій. Інколи дають ще величезний машинган, але в цьому ж повільному контексті воно відчувається теж трошки заторможено. Ще у вас є секції, про які я мимохідь згадував на літаючому драконі. Вони так само, як і моменти з мехом, чудово розбавляють геймплей. І справедливості заради цих секцій в грі взагалі небагато, десь по 3-4 на кожен з видів геймплею. Але все ж вони залишаються доволі примітивними зі скудним арсеналом. На драконі ти або летиш на всіх парах за ворогом, затиснувши кнопку «Взяти в ціль», що перетворює переслідування майже на псевдо 3D шмапер, мабуть, або інший вид розваги на драконі – це міні-гра з ухилянням від пострілів. Типу, якщо ти влучно ухилився від зеленого пострілу, то у ворога на секунду зникає щит і ти можеш нанести йому шкоду. Звісно, загалом в тебе доступна можливість літати і в будь-якому іншому напрямку, наприклад, обираючи яку з цілей ти хочеш знищити першою. Але все ж це радше міні-гра в новому Думі, щоб трішки розбавити геймплей, а не повноцінна глибока механіка. А, ну і анімація польоту з боку в бік дракона виглядає як в грі за 40 гривнів. А мотиляння камерою в гігантському роботі є дуже швидке, що не відповідає швидкості інших рухів цього робота і виглядає просто дивним. Тож так, з мувментом обох ваших засобів пересування, як ви бачите, є деякі прогалини.
Коротше, як я і казав на початку цих секцій, ти дуже радий, що вони почались. А в кінці їх ти радий, що вони <laughs> закінчились. Бо хоч вони і дуже красиві, епічні та ефектні, що безумовно є їхнім плюсом, все ж вони надто поверхневі, щоб захопити вас. Втім, знову таки їх не те, що багато за всю гру, тому я однозначно радий, що ці елементи додали, хоч і хотілося би більш глибшого пропрацювання. Ну а в моменті з мехами, якщо вам буде заповільно, то завжди можна змінити темп гри в налаштуваннях складності. І ось це, як на мене, один з найцікавіших випадків налаштувань складності в іграх взагалі. В Doom The Dark Ages ви можете налаштувати не тільки рівень складності типу нормально, легко і ховайся в жито, а й підправити під свій стиль гри кожну деталь, щоб або проходити з максимальним комфортом, або навпаки отримати максимальний челендж. Тут можна накрутити вікно репосту, швидкість самої гри, якщо вона вам видається заповільною, або навпаки ви не стягуєте темп. Можна налаштувати, скільки у відсотках ви отримуватимете шкоди, скільки отримуватимуть вороги, aim, агресивність ворогів, окрему швидкість проджектайлів ворогів, а також скільки будуть відновлювати щити, хілки та набої ваших припасів. І це неймовірно круто, тому що попри те, що гра стала менш вертикальною, ніж Doom Eternal, вона все ще має багато цікавих механік, намагається щоразу вас дивувати і пропонує тобі накрутити той челендж, який буде комфортний саме тобі. Згадуючи ту ж Експедицію 33, думаю, багатьом би сподобалась можливість збільшення вікна відскоку або навпаки зменшення шкоди, яку можуть нанести вам вороги. Щодо музики, то тут я буду дуже лаконічним. Адже музика тут традиційно хороша, м'ясна і приємно продовжує те, що заклав у 2016 році Мік Гордон. Але все ж немає якихось видатних треків, які б хотілося додати в плейлист, як це було, наприклад, з BFG Division. А тут воно все в касу, приємно, витримує стиль Гордона, але при цьому нічого видатного. Ну а на рахунок технічного стану гри, то він мене теж доволі приємно здивував. Насправді теж нічого особливого, але в період, коли ігри на Unreal Engine 5 як дуже погана лотерея, де майже ніколи не виграє в оптимізацію гравець, то id Software подарували нам міцний і стабільний проєкт, де попри тонну активних об'єктів в кадрі, все працює плавно та стабільно. Інше питання, що у мене в 4К на 4070 Ti Super рівень графіки, який видає гра по замовчуванню, це високий, а після нього ще є Ультра, потім Nightmare, а потім ще й Ultra Nightmare. Тобто мої налаштування ближче до середніх або слабких налаштувань, а не до феноменальних. Але все ж вона виглядає навіть так дуже красиво і пристойно, а головне стабільно. Тому тут теж якихось серйозних нарікань на моєму ПК я не мав. Але гра все ж мала при цьому трохи багів.
Інколи не спрацьовував тригер, потрібно було перезавантажитись з чекпоінту. Один раз софтлочилось, бо не вистрибував екран, де пояснюється нова механіка. А також ще було то тут, то там кілька дрібниць. Жодна з них не зіпсувала мені враження, і по факту через велику щільність чекпоінтів все пройшло доволі безболісно. Та й можливо на релізі з патчем першого дня у вас таких проблем вже не буде. Але в мене вони були, і не сказати про них я вам не можу. Ще це радше не баги, але з мінусів, які мені не сподобались, це, наприклад, те, що ти в мирних локаціях можеш стріляти по союзниках, але кулі пролітають крізь них. Чому просто в цих секціях не заборонити стріляти, я не дуже розумію, бо така фальш дуже вибиває занурення. Ще перемикання зброї трохи повільне, як на мене, і не дуже зручне, тому що тактична пауза при викликанні радіального меню не така вже й тактична, бо коли ти відкриваєш його, то заповільнення дуже малопомітне. В той час, як на клавіатурі, це навпаки дуже зручно, тому що це просто цифри від 1 до 6. Тож, як ви бачите, новий Doom, як на мене, вийшов дуже вдалим. Студія постійно намагається вигадувати у, здавалось би, закорінілому жанрі щось нове, створюючи нові компроміси та цікаві ситуації. Інколи навіть відбираючи механіки, щоб додати інші, які будуть давати вам новий погляд на старий геймплей. Особисто мені ця частина по відчуттям сподобалась куди більше, ніж попередні, більше, ніж Doom Eternal так точно. Але чи зайде вона вам, тут вже, я думаю, кожен обере індивідуально. Щоправда, коштує Doom The Dark Ages в Steam так само, як і на PlayStation, тобто як крило Боїнга в 2,5 тисячі гривень. Але, на щастя, також гра включена і в Game Pass, як на ПК, так і на Xbox. Тож від мене дуже добротна, якісна та просто фанова Doom The Dark Ages, хоч і не завжди ідеальна, про веселе винищення орди чортів та демонів отримує 9 балів з 10 у вакуумі та 8,5 за відсутність української. Все ж новий Doom – це вам не фільм для дорослих, а тому з великим сюжетом приходить і велика відповідальність. Дякую за ваш перегляд. Ось тут ось дуже сильно рекомендую подивитися огляд на Clair Obscur Expedition 33. Це, як на мене, один з головних претендентів на гру року, тому обов'язково подивіться відео про неї також. Ну а на сьогодні на цьому все. До зустрічі в наступних відео. Дякую за перегляд ще раз і дай Боже!